Мій дід Іван був дуже великим хазяїном. От зараз так згадуєш, який він мужик був сильний, класний, все в двір тягнув, все в руках у нього горіло, все, що задумав, зробив. Але чомусь моя баба Марія, його жінка, яка народила йому трьох дітей, винянчила після війни, вони одружились відразу, побудували будинок, родили трьох дітей. І в ті часи ні одна дитина не вмерла, всіх винянчили, виходили. Ну і, значить, моя баба все життя обіжалася на діда, що він ніколи на неї не казав по імені. Моя мама, будучи в них в невістках 12 років, це могла підтвердити. Він завжди на неї казав «Ей ти». Тут до рідної дружини кажуть «Ей ти», а ви кажете, як казати на свекруху. На свекруху можна по імені і на ти, якщо ви цього хочете. Бо тільки близьким людям можна казати ти. А до кого на ви, то того всі дальні. Ну і вже дід був у віці, напевно, років під 60 йому було. Заліз він на чердак, на гору. А моя мама з його дочкою забирають драбину. <laughs> А він бачив, що тільки десь баба поруч є. Він злазить, нема драбини. І ви що думаєте, він в цей момент не кликав йти. Він в цей момент позвав Марія по імені. Треба було раніше ту драбину прибрати. Баба розказувала, що в діда було 12 коханок, аж 12 коханок. Якщо чесно, ні одної не бачила, щоб хтось приходив там, чи ще щось, чи на когось тикнули в селі пальцем, що то була коханка. Напевно, вони після кохання з дідом всі повиїжджали, бабу боялися. А от до баби друг ходив. Уже ж баба була там в преклонному возрасті, в ті времена, після 50-60, це якби було преклонний возраст. Ті, хто пережив війну 45-го року, вони вже закінчилась війна і вже були такими бабушками і дідушками. То до баби ходив дружбанчик, приходив раз в тиждень її провідував, сидів у дворі, дивився на неї, бабі не було коли сидіти з ним. Ну і баба так якось думала, от якби я з ним була, то я б душа в душу жила, я б горя не знала. Чомусь її душа рахувала, що її дід недолюбив. Ну, от був такий дід, не проявляв він своїх емоцій. А тепер у мене чоловік, як мій дід. То я тепер бабу згадую і думаю, та ні, любив він тебе, бабулька, він тебе любив. Люблю вас дуже сильно, хоч вас і 20 років вже нема з нами.